Вітаємо з випуском новин від двадцять п'ятого серпня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Відточені навички надання першої домедичної допомоги працівникам муніципальної варти чи не кожного дня доводиться застосовувати на практиці за різних умов і життєвих ситуацій, що виникають. І більшість таких випадків спровоковані самими постраждалими через цілковиту недбалість до власного здоров'я, через бажання отримати гострі відчуття. А муніципалам доводиться рятувати те, що ви не цінуєте самі. Навіть страшно подумати, що б могло б статися, аби наші небайдужі громадяни не забили на сполох і не викликали муніципальну варту та швидку допомогу. Бо в такій зв'язці допомога ефективніша, доведено неодноразово. Отак, рятуючи постраждалого, поранився і співробітник муніципальної варти.
Ось так спасаємо людей.
Дякуємо медикам за професіоналізм та екстреність. Дякуємо, що завжди там, де потрібні. А патруль муніципальної варти завжди поруч з громадою на закріплених мікрорайонах міста, аби ви відчували себе в безпеці.
Патрулювання по вулиці Ізмаїльської на даний час без пригод. По вулиці Кропивницького без зауважень.
Серед місць масового скупчення громадян торгові об'єкти, особливо там, де відпускається алкоголь. Тому патрульні муніципальної варти попереджають можливі випадки розпивання спиртовмісних напоїв.
Все добре, спокійно, без правопорушень.
В спальних мікрорайонах та віддалених приватних секторах такими місцями стають торгові майданчики.
Перевірили площадку за трьома фонарями. Ніхто алкогольних напоїв не вживає.
Парки та сквери також під пильним наглядом патрульних муніципальної варти, а все, що сховається від їх очей, в жодному разі не укриється від камер ситуаційного центру.
Сквер Михайлівський, молодь відпочиває без правопорушень.
Муніципальна варта двадцять чотири на сім дбає про безпеку усіх та кожного зокрема, аби відпочинок в громадських місцях нічого не засмутило, аби звичайні люди не стали свідками правопорушень та злочинів. Шановні громадяни, якщо ви стаєте свідками якоїсь надзвичайної події або саме ви знаходитеся в небезпеці, не гайте часу, набирайте номер муніципальної варти, що у вас на екранах нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Допомога прийде. Дбаємо і про те, аби громадяни міста якомога менше ставали свідками таких картин. Не втрималися від вживання спиртного, втримайтеся від того, аби вас в такому стані не бачили інші, бо картина, м'яко кажучи, не з приємних.
Я вас видел, вы меня видели.
Особисто вас вже неодноразово бачили в наших випусках новин звичайні громадяни. А для працівників муніципальної варти це звичайна буденна робота. Привести до тями і попросити залишити громадське місце, бо стан ну дуже несприйнятний для інших очей. Когось алкоголь змушує перепочити прямо посеред вулиці.
Не хочу тут посидіти. Де написано, подивись мені, що я не можу тут посидіти.
Незнання законів не звільняє від відповідальності. Перебувати в громадському місці у стані алкогольного сп'яніння заборонено. Добре, що за таким слабким до спокуси чоловіком стоїть сильна жінка. З побажань доброго ранку та вимог дотримуватися правил дорожнього руху в частині паркування розпочинається кожен день інспекторів муніципальної варти.
Доброго ранку.
Здравствуйте.
А чого ви порушуєте?
Я две минуты только вот деньги отдал вам в пекарню. И вот только-только.
Давайте, ну на майбутнє тут не можна паркуватися.
Я, я...
Під час паркування керуйтеся знаками, розміткою та правилами дорожнього руху.
Невже ви не знаєте правил дорожнього руху? Ну, дивіться, на перший раз попередження, друге це вже буде адмінпротокол з поліцією.
Вулиці з ускладненим рухом так і приваблюють припаркуватися аби як, так як зручно вам, та ви ж при цьому обмежуєте рух інших.
Зараз всім порушникам буде виписуватися попередження та буде проведена розмова зі всіма водіями. Привіть транспортний засіб, щоб не заважати іншим водіям.
Добре, ребят.
Перепаркуйте, будь ласка, транспортний засіб. Дякую за розуміння.
Дякую.
Не будьте причиною заторів, поважайте інших учасників дорожнього руху.
Вы стоите под знаком, пробки не видите, какие за вас?
Тут і так обмежений рух. Дивіться, вон там є пару місць. Можете там вільно припаркуватися.
Що вже говорити за вільний проїзд автівок по вулиці Маяковського, коли машина з такими габаритами так хамовито припаркувалася, то тільки адмінпротокол і вимога негайно залишити місце подій, аби вивільнити проїзд. Більше п'ятисот днів триває війна, тому дотримання вимог правового режиму воєнного стану направлені перш за все на безпеку громадян та недопущення виникнення Д Р Г на території міста. Комендантська година – час тиші, аж ніяк не прогулянок без документів.
Сейчас удостоверим вашу личность.
Якщо особа не встановлена, це робота для правоохоронних органів. Ширимо добрі справи разом і надихаємо власним прикладом. Кожна середа в нашому місті, міській багатопрофільній лікарні – це день здачі донорської крові. Впевнені, що кожна краплинка крові рятує життя, працівники муніципальної варти долучилися до акції «Здай кров, врятуй життя». Умотивовані бажанням допомогти тим, хто потрапив в біду, муніципали здали кров, таку необхідну для порятунку. Ми працюємо поруч з вами для вашої ж безпеки. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгорода-Дністровського. Ваша муніципальна варта.